Експрес на Лігу Європи, коефіцієнт тридцять один двадцять п'ять. Всім привіт, друзі, ви на каналі Лютий Ставкоман. Сьогодні я взяв експрес з коефіцієнтом тридцять один двадцять п'ять з шести матчів, п'ять з них з Ліги Європи та один матч Ліги Конференції, а саме це матч Челсі - Серветт. Будемо розбиратися в цих матчах, розповім, чому я взяв саме такі варіанти. Ну і звісно, кожен матч з цього експресу я рекомендую брати ординаром, тому що експреси на дистанції не працюють, а ось на ординарах можна виходити в плюс. Скріншот цього експресу для зручності та ще більше думок від мене, а також відкритий чат з українським ком'юніті, де є також багато ідей для ставок, зможете побачити в моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в описі під цим відео. Обов'язково підписуйтесь, максимально корисний телеграм-канал. І оскільки я вже завів мову про матч Челсі - Серветт, з нього і розпочнемо. Тут я очікую на результативну гру, хоч і Серветт виглядає значно слабше на фоні Челсі, проте у них є непогані показники результативності в крайніх матчах, а також в Челсі очікуються ротації. Для Челсі Ліга конференцій не є якоюсь такою престижною, хоча це чудова можливість зацепитися за Єврокубки і здобути бодай якийсь трофей в Європі. І все ж не очікується тут від них якоїсь максимально там відповідальної гри, при якій вони заб'ють два-три м'ячі, будуть максимально сушити. Я думаю, тут Челсі зіграє, по-перше, з ротаціями, адже зараз у Челсі сорок два гравці в заявці, це дуже багато, потрібно випускати гравців, щоб вони грали, і це призведе до того, що будуть непорозуміння між собою, і Челсі, можливо, тут пропустить. Але я не буду ставити на обмін голами, просто через те, що Челсі може тут накидати чотири-п'ять м'ячів без проблем. Може бути тут розгром, і я все ж очікую на результативну гру, тому візьму тотал більше трьох з половиною за коефіцієнт один дев'яносто. Ви ж напишіть в коментарях, скільки голів ви очікуєте від матчу Челсі - Серветт, та напишіть, чи чекаєте ви на гол Мудрика. Наступний матч Ягеллонія Аякс. Зараз Ягеллонія грає в досить відкритий футбол, провали в захисті, вони просто підсилюються з матчу в матч і дедалі більше Ягеллонія пропускає навіть від не найсильніших суперників. А ось у Аякса якраз таки чудова лінія атаки і у них досить високий середній тотал. Так, десь Аякс не дуже гарно розпочав цей сезон, часто вони грали нерезультативно, але оскільки Ягеллонія вдома буде нав'язувати свій футбол, буде пробувати забити ворота Аякса, я вважаю, що це призведе до голів у зустрічі. Тут візьму тотал більше двох з половиною. Наступний матч Вікторія Пльзень Хартс. На мою думку, різниця в класі команд присутня. Вікторія Пльзень виглядає перспективніше, але Хартс Ще й до того зараз в поганій формі. У них декілька поразок поспіль, і команда не може знайти своєї гри, особливо в центрі поля та в захисті, багато провалів. І Вікторія Пльзень в домашньому матчі має забезпечувати собі впевнену фору перед виїзним матчем. Тому тут візьму перемогу Вікторії Пльзень з форою мінус один. Наступний матч Лугано-Бешикташ. Ми могли бачити в попередніх матчах, що Лугано ну не те, щоб впевнено грає, багато провалів у них також присутні, пропустили вдома два від Партизана, там, де вони мали максимально впевнено перегравати суперника, вони в основний час зіграли два один і тільки в додатковий час змогли пройти Партизан, і то ще й вони отримали червону, було все під загрозою, проте вони пройшли далі, але проти Бешикташа, який ну, виглядає в декілька разів сильніший, буде значно складніше. Я очікую, що Лугано в домашньому матчі спробує забити ворота Бешикташа, а турки зіграють у свій швидкий футбол. Ну і це все призведе до того, що в матчі буде тотал більше двох з половиною. Наступний матч Мольде Ельфсборг. Тут також буду очікувати на результативну гру. В цьому експресі я намагався не влазити в матчі, де може бути потенційно тотал менше. Тому тут я в першу чергу очікую на голи від Молде. Молде показали себе просто неймовірно в попередніх матчах. Я очікував значно менше голів від них, та вони показали неймовірну кількість атак на ворота суперника і чудову реалізацію. А зважаючи на те, що Ельфсборг грає також досить відкрито, вміє атакувати, вміє забивати, я б міг очікувати тут на голи від Ельфсбурга, але візьму індивідуальний тотал Молде більше півтора, все ж вони грають вдома. Та останній матч Ризька футбольна школа А П Л. Ризька футбольна школа зараз має чудову серію перемог, вони гарно відіграли в попередніх матчах, показали чудову результативність. Звісно, там суперник був не найсильніший, але зараз в домашньому матчі я вважаю, що вони є фаворитом, оскільки А П Л в не найкращій формі. У А П Л не дуже то і сильний склад на цей сезон. За е, підсумковою вартістю вони не дуже і переважають Ризьку футбольну школу, а зважаючи на те, що у них ще й крайні матчі не дуже вдалі, то я вважаю, що Ризька футбольна школа вдома не програє, тому візьму фору нульову на них. Це був останній матч в експресі. Скрін буде в телеграмі, там ще більше думок від мене. Обов'язково підписуйтесь і напишіть в коментарях, які з цих матчів ви вважаєте ненадійними та які можуть не зайти. Я надіюся на захід експрес-ставки, і кожен з цих матчів планую брати окремо на значно більшу суму і в підсумку вийти в плюс на Лізі Європи та Лізі конференцій. Друзі, обов'язково ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на телеграм та на ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.